У місті Яремче за водоспадом Пробій є місце, яке переносить у казку не лише дітей, але й дорослих. Тільки-но перетнувши арку, ви опиняєтеся у фантазійному світі, де казка оживає на кожному кроці. Гедзьо парк – це найбільш інстаграмне місце Карпат. Тут ви знайдете тематичні локації для унікальних фото. Ельфійська печера, резиденція Гедзьо, гігантська магічна гойдалка в формі кільця, кімната Гаррі Поттера. Для фанатів це буде ефект вау. А ще тут є багато різних спеціальних реквізитів для фото. Ось, наприклад, я в ельфійській мантії прогулююсь по своїй бібліотеці. Та мені було цікаво дізнатися, хто ж такий Гедзьо та чому парк назвали саме так. Гедзьо Бурбель – це загадковий міфічний персонаж, що за переказами охороняє карпатські ліси та їхніх мешканців. Легенди говорять, що він володів надприродніми здібностями, міг спілкуватися з тваринами і навіть керувати природними стихіями. Він уособлює мудрість, силу та гармонію з природою. І нехай буде магія! Саме ці слова фантастичного Гедзьо Бурбеля дали початок легенді, частиною якої може стати кожен з нас. Парк працює кожного дня з 10 ранку до 8 вечора. Вхід з одного дорослого коштує 330 гривень. Але повірте, воно того варте.